Конкурсна комісія визначилася, яким буде пам'ятник папі Івану Павлу Другому у Івано-Франківську. Запропоновані роботи скульпторів розглядали вже втретє. Один з учасників, Борис Данилюк, після попереднього розгляду проект переробив, відмовився від голубів.
Я сидів в майстерні ліпив. Вони постійно прилітали. Постійно прилітали, дивилися, як я ліплю, і я думаю, ну, голуб — символ миру, чому б не вставити. І знаю, що папа римський не випускає голубів, це типа символ такий. Ось. Ну, якби б це все було на краще, да, звісно. От, а так от порадився, подумав, може, голуби — це зайвий елемент, і я голубів прибрав.
Сам пам'ятник має бути з бронзи, решта з білого мармуру. У Данила Книщука скульптура віє спокоєм. Каже, це він і хотів передати, до того шукав варіант, аби пам'ятник не був подібний на ті, що є вже у світі. Відштовхувався і від значення Івана Павла Другого для України.
Ті речі, які відстоював Іоанн Павло, він боровся з тоталітарними системами, він багато посприяв, щоб слов'янські народи вони були рівноцінними в європейському співтоваристві. І то було знаковою навіть візит його в Україну.
Ще три скульптури – твори авторського колективу «Папа на кулі», «Папа спускається сходами» і «Папа з німбом». І досить неординарний проект – це пам'ятник трикутної форми. Матеріал – метал. Він має підсвічуватися і зображати обриси самого папи, інформаційну дошку та папу в молитві з написом «Як багато тут залежить від кожного з нас». Але найголовніше – це врахування місця та умов розташування пам'ятника.
Зробили собі мешканці і, в принципі, відвідувачі магазинів, офісів, які поблизу знаходяться, ну, фактично, ну, паркомісця. От, ну, тобто, де, десь хотілося б цього уникнути, от, ну, тобто, тому десь тут показав озеленення, так, щоб, ну, щоб туди нікому в голову не збрело більше туди заїжджати.
Олексій Ласкевич представив роботу подібну до праць Пінзеля. Молодий скульптор каже, хотів показати, що Іван Павло Другий не лише священник, а й людина.
Зображаю його в динамічному русі, попри це, попри те, що це контрапост, він є доволі динамічний, з розп'яттям в руках, розп'яття навмисно підношу вище, з жестами рук, які вказують на земне і на небесне, на святе. І що розп'яття він підносить над собою як символ віри, як символ надії. Роблю його зажуреним і драпіровки навколо нього розвиваю таким чином, щоб було видно, що це супротив йде світу. Тобто, що людина, попри все навколишнє середовище, стоїть і над собою несе віру.
В обговоренні робіт кожен мав свої претензії та побажання, але більшістю голосів перемогла робота Данила Книщука. Три найкращі варіанти виставлять на показ громаді. Сам пам'ятник розташують на розі вулиць Миру та Івана Павла Другого.